16 лютого о 19:30 на пульт зв'язку 7-ї державної пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення від чергового Генічеського райвідділу міліції про те, що неподалік від села Комісарівка рибалка вийшов у море та не повернувся. Останній раз він виходив на телефонний зв'язок о 19:10. Громадянин, який підвозив зниклого з міста Генічеська до Комісарівки та залишився чекати рибалку на березі, розповів, що в останній розмові той повідомив про своє повернення на берег. Однак час минав, а він не підпливав та перестав відповідати на телефонні дзвінки. Тоді чоловік повідомив у міліцію. Відразу на місце події було направлено оперативну групу прикордонної служби, яка чергувала неподалік від місця пригоди, та рибоохоронну інспекцію на моторному катері. До пошуку залучилися також і місцеві рибалки.
Після обшуку акваторії біля берегової лінії на відстані 40 метрів від берега був знайдений пошкоджений резиновий човен рибалки. Самого рибалку не було знайдено. На даний момент пошуки тривають. Останнього разу він виходив на мобільний зв'язок о 19 годині 10 хвилин 16 лютого і казав про те, що він вже повернувся на берег після риболовлі. Але ця інформація не підтвердилася.
Уже кілька днів поспіль триває безперервне обстеження водної акваторії Утлюцького лиману Азовського моря у зоні зникнення. До пошуків людини на воді залучено особовий склад пожежно-рятувальної частини Генічеського району у складі 4 чоловік, а також у такій же кількості районна комунальна спеціалізована водолазно-рятувальна служба.